Історія зі студентами залізничного ліцею, які приїхали на навчання із зони АТО і не отримали належної уваги з боку громади, набула розголосу завдяки волонтерам та громадському телебаченню менше місяця тому. А сьогодні діти вже приймають чергову частину допомоги.
Діти справді були дуже в тяжкому стані, особливо вони не доїдали. Це було видно і по їхньому зовнішньому вигляду. Це діти
Скільки так дітей опинилися в цій ситуації?
вже біля 30 дітей. Спочатку було 21, потім 24, зараз 31, 31 дитина. І я зверталася до міської ради, але зрушень таких не було. Тоді через громадське телебачення відгукнулися волонтери, які почали дуже отак, ну, піклуватися про долю наших дітей.
Це усі діти з зони АТО, так?
Так, діти з зони АТО, які прибули з Дебальцево, там, з Горлівки, Шахтарська.
Що привозили люди?
Ну, вещи, еду, да, овощи.
Еду, вещи, да, овощи.
Ваши близкие, родные передать, ну, ничего, получается, не могут, да, в связи с этим?
Ну, иногда получается выехать обратно в Дебальцево. Ну, берем, приезжаем, что можем, все.
Домой.
Как вы этот путь преодолеваете?
На автобусах.
На автобусах. У вас есть по дороге опасные какие-то моменты?
Ну, Дебальцево само именно опасно.
Нет. Ну, в Дебальцево, да, бои.
По дорозі додому особливої небезпеки немає, а от у самому місті лунають вибухи. Отже, за їжею та теплими речами додому не наїздишся. Тому діти залишилися у Слов'янську. І саме допомога небайдужих виручає зараз студентську молодь. Цього разу у гості приїхали активісти організації «Слов'янськ гуртом».
Сегодня помогли овощами «Добрая весть», Петр Дудник, спасибо им большое от детей. Также привез волонтер Виталий сегодня продукты и вещи. Наша организация сегодня купила, гуртом Славянска, приобрела медикаменты, которые мы сейчас передадим коменданту для детей. И также мы привезли им сковородки, фены. Ну и в ближайшие дни тоже будет от нас помощь в виде теплых вещей, там новые есть вещи купленные, и бытовая химия, которую частично закупаем мы, частично помогали предприниматели с рынка.
Что сподвигло?
Вроде бы Украина 21 век, и дети голодают. Вот это и сподвигло, потому что, мне кажется, в цивилизованной стране такого допускать нельзя.
Наступного разу волонтери планують заїхати до підопічних у понеділок. Якраз набереться нова партія необхідних речей. У свою чергу студенти й самі потихеньку стають волонтерами. Групи вже приймають участь у громадських акціях та суботниках. Це їхніми силами разом із громадськими організаціями та небайдужими мешканцями Слов'янська сквер Гагаріна перетворюється на зону відпочинка.